Під низом замечаний нема. Віталя, поехали.
Це підприємство можна назвати зразковим у плані дотримання правил безпеки, хоча й транспорту тут чимало – до 200 одиниць техніки. Кожен ранок починається з огляду автомобілю. І тільки якщо все гаразд, водій сяде за кермо.
Каждое утро дежурные механики на КПП проверяют состояние автомобиля, диспетчера, видя погодные условия, ставят штамп снегопад, туман, гололед. То есть ведется вся комплексная работа по безопасности дорожного движения на предприятии.
Наразі проблем з експлуатацією транспорту на підприємстві не виникає. Тим не менше, профілактика ніколи не завадить. За дотриманням водіями підприємств правил дорожнього руху ДАІ пильно слідкує круглий рік.
По предприятиям мы ведем анализ, у нас заведены определенные журналы, там, где составляются протоколы на водителей каких-то предприятий, мы, соответственно, делаем потом проверки этих предприятий, ну, где систематическое нарушение есть. Как бы водители вообще предприятий стараются не нарушать, потому что знают, что будут меры приняты к ним нами и их же руководителями.
Бесіди на предмет безпеки на дорогах тут та на інших підприємствах району проводять щорічно з 2005 року. Сьогодні звернулись до водіїв начальник Центренерго, відділу ДАІ та райвідділу міліції у Зміївському районі. Правоохоронці зізнаються, що приїхали не навчати, а поділитись інформацією. Статистика свідчить, що цьогоріч кількість ДТП у Зміївському районі знизилась на 22% в порівнянні з минулим роком, а ось жертв аварій стало більше.
Ну, по сравнению с прошлым годом, в прошлом году за 10 месяцев погибло 10 человек, в этом году 14. Но по количеству ДТП у нас меньше.
Причини, що призводять до аварій на дорозі, незмінні вже котрий рік поспіль. Це перевищення безпечної швидкості руху, маневрування, порушення правил переїзду перехрестя та, як не сумно, управління автомобілем в нетверезому стані. Остання проблема вже набула всесвітніх масштабів, але працівники ДАІ не втомлюються повторювати, що уникнути наслідків дуже просто.
Взять такси, заплатить 50-100 гривен, вас довезли, вы себя сохранили, сохранили и свою семью, и других участников движения. Потому что алкоголь, он, знаете, как, он не добавляет и не убавляет, как говорится, человеческий разум, а он проверяет, есть ли он или нет.